Коли ми відчинилися, з'явилася ця болячка, коронавірус. Всі пам'ятають, морди закрили, маски наділи, сидите вдома, ніхто нікуди не ходить. І ми якось потихеньку перший рік перебилися. Другий рік також коронавірус, ну тоді вже дозволили на відкритому повітрі людям десь приходити, гуляти. З тої сторони нам якби повезло, і турист пішов, і все добре, якби ми вже все там плани, як у, не знаю, космонавтів вже на другий рік буде то, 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 і тут тріз війна. Перший рік війни, другий рік війни, зараз третій рік війни, от ми так і працюємо. Тому планів у нас багато, багато моментів різних, що тут можна, бо люди до нас ідуть, турист приходить, але в зв'язку з війною не кожен це розуміє, і ми самі такі, що це неправильно, напевно, дуже щось тут, якісь там концерти, марафони, півмарафони і так далі, якісь такі мероприємства проводити. Ну, особисто, ну, моя думка така, що краще якось тихенько, хто вже має бажання, прийшов собі тут, посидів, кави попив, але якісь такі аж дуже, ну, поки не закінчиться війна, то ми, напевно, не хочемо проводити.
Били, то вже не змогли сказати, що ні.
Масово, то, ну, дійсно людей багато приходить. І до війни, ну, напевно, в Україні немає районного центру, звідки до нас автобуси не приїжджали. І взагалі ми коли зробили, ну, не враховуючи Криму, Лавандову гору, то ми вважались, та й на сьогоднішній день вважаємося по об'ємах самим більшим лавандовим полем в Україні. Крім того, займаємося ще саджанцями. І всі поля в Україні, які ви чуєте, бачите в інтернеті, там десь, все, що більше пів гектара, це наші саджанці. У нас є окремо розсадник, ми ще й цим паралельно займаємося.
Ви тут продаєте?
Так. Зараз в процесі будемо реєструвати всеукраїнську громадську таку спілку, організацію всіх, хто має лавандові поля. Ми за роки три їздили, шукали, наїздили собі контакти по Європі. Тобто я можу продати сьогодні, наприклад, і 3, і 5, і 10 тонн лавандової олії, якщо би вона була. При тому, що якщо взяти там, до прикладу, Болгарію, то вони там 180-200 тонн в рік виготовляють лавандової олії. А і так в світі на сьогоднішній день вважається ще дефіцит, там процентів 30 ще не вистачає цієї ефірної олії. Але є одна умова, ця олія має бути органічна. Тому ви якраз так попали, що у нас йде процес кошення зараз. Бачите, чітко видно, що тут органіка. Бур'яни ростуть, які хочете.
Що бур'яни? У нас ромашки ростуть. Гарно.
А сертифіковано у вас? Органічні?
Документи ми вже також подали на сертифікат. Це такий процес, що в Україні бюрократія з'їдає все, і нерви, і гроші. Крім того, ми маємо ще найбільшу локацію з дамаською трояндою, це більш для жінок. Самі дорогі парфуми, які є у світі на сьогоднішній день, роблять якраз із ефірної олії дамаської троянди. Так, знову ж таки, для прикладу розповім, що кому цікаво, не цікаво, що якщо з гектара лаванди можна зробити там від 80 до 120 кг ефірної олії, то з гектару дамаської троянди можна зробити кілограм.
І ці всі листочки треба вручну зібрати, потім їх переробити на ефірну олію. Кажу зразу, ми ще її не робимо, ми робимо лише водичку. У нас всього до 2 гектарів дамаської троянди. Але все в процесі, кажу, чекаємо, чекаємо, щоб вже ця вся біда, війна закінчилась, і тоді, можливо, вже почне. 10 гектарів купили. Пішли ще на той час були районні адміністрації, якщо пам'ятаєте, їх, ну, ліквідували, тоді вони ще були. Написали ще заявку, нам додали ще 20 гектарів. Тут, там ще маємо поле і там. Зараз ми їх вже другий рік готуємо під посадки. Вже їх розкорчували. Тут, щоб ви розуміли, подивіться, плюс-мінус, як було тут, так було і тут. Тут жінка, діти, ми всі тут, коротше, жили за 3 роки, поки ми це все трошки підняли. Взяли, купили котел. Потім апарат для переробки. Всі розказують, там якісь лінії спеціальні, їх десь купують, їх шукають, дурні гроші переплачують. Знову OLX, знайшов чувака з нержавейки, зварив нам дистилятор на 300 літрів, і ми собі потихеньку, скільки нам цієї олії, і, ну, в рази, в рази дешевше і цей дистилятор, як ті, що бачимо всі в телевізорі.
Ну і чому так? Тому що ви питали на початку про кредити. Якщо підеш у банк, то тебе заставляють купляти там, як вони говорять, українського виробника. Це, скажімо так, не всі українські виробники, більшість з них просто Китай і зверху набита емблема. Воно не працює так, як має працювати. Це перше, і ціна там завишена у 5 разів. Тобто вас заганяють в кредит, ви берете цей кредит і для чого? Якщо за ту суму ви можете придбати все те обладнання, яке вам потрібно. І
Ці хлопці там нервно курять, курять, я на них дивлюся, дивлюся, перший рік, другий рік. Думав, щось треба для них придумати.
Чоловіче братство, да?
Приходять вони, коли я вже лавандівку придумав, кажуть, що нам тут робити? Кажу, хлопці, все нормально, заходите в кафешку і там все є і для вас. Заходять, виходять вже довольні, ой, за нас подумали і так далі.
Клієнтоорієнтовані.
Забув окремо сказати за косметичну лінію. В прошлому році запустили косметику, косметичну лінію. Знову ж таки, жінка придумала, сидить там цілими ночами, ці наклейки, що там всередині має бути. І основа усій цій косметиці — це наша ефірна олія, ну, наша водичка дистильована. Я вибрав там п'ять етикеток, кажу, хлопці, давайте голосуємо, що краще мужикам зайде. Це одне, що придумав, це я. Лавандівка. Назву придумав, цю дівчину робила з Іваном, яка зайде хлопцям. В селі.
Так, і за це саме.
Один, бачите, там лісочок стоїть, другий рядом. На другий рік, ні, на третій рік будували вже.